Всім доброго і мирного дня! Вже не перший рік я вирощую перець і сію його багато. Сію для того, щоб і висадити в опалювальній теплиці, і потім і в холодній теплиці, і відкритий ґрунт. І тому, відповідно, сплановую, коли і в який час мені посіяти розсаду, щоб вона не переросла, адже і для теплиць, для відкритого ґрунту це є різні терміни посіву. А саме розсада перцю, якщо вона буде переросша, то вже не чекаємо майбутнього врожаю. Замість восьми-десяти перців зберемо з куща два-три. Вирощую перець двома способами – закритою кореневою системою і з відкритою. Закритою в касетах, таких стаканах, а з відкритою в ящиках. І ось що стосується закритої кореневої системи, вона має свої плюси, адже тут рослина гарно розвивається. Якщо взяти в касетах, я потім перевалюю в стакани, рослина не пересаджується, а перевалюється, не травмується корінь, рослина продовжує свій ріст, і це має великі плюси. А ось в цих стаканах вона зразу буде перевалюватися на постійне місце. І тому мені подобається такий спосіб вирощування. Мінуси такого способу полягають в тому, що потрібно багато вже ємкостей, потрібно чи стаканів, чи цих касет, чи горшечків, потрібно більше ґрунту. Ну і, звичайно, це займає більше місця, але воно таки має свої переваги. В касети сію насінини по-різному. Елітне, відоме фірм, стимулюю і висіваю по насінині. А деколи пророщую, як маю час. А коли все насіння не проросте, не викидаю його, а теж висіваю з надією, що ще зійде. Своє насіння, попередньо обробивши, сію по дві-три насінини. Потім, коли воно посходить, сильніші рослини залишаю, а слабші вириваю. В таких стаканах на рослині можуть вже і з'являтися бутони, але це теж не впливає на майбутній ріст і врожай, тому що рослина не пересаджується, а перевалюється. І ще хочу додати, що це дуже добре, коли ми так вирощуємо, але все одно в дальнішому росту і розвитку, якщо вже навіть рослини ось так щільно ростуть, то все-таки треба їх розставляти, тому що серед них будуть з'являтися конкуренти, хтось буде витягувався, буде притіняв того слабшого. І коли буде притінява перець, світлолюбива рослина, це теж відзначиться на його рості, тому теж потрібно це врахувати. Розсуваємо стакани, щоб перці росли собі вільно.
А тепер, як я розраховую дати посіву, почну з відкритого ґрунту. З п'ятнадцятого травня в нас на Львівщині починають активно висаджувати перець відкритий ґрунт. Я саджу в перших числах травня, але не ризикую, саджу парник, ще й навіть накриваю агроволокном. Бували в нас такі травневі дні, що досить теплий, приморозків вже не було. А бувало так, що навіть в середині травня десь проявлялися приморозки. І це дуже відіб'ється на ростові перцю. Як тільки вночі понизиться температура і буде менше десяти градусів, перець призупиняє ріст, пожовтіє і буде чекав тепла. Це теж буде відбиватися на майбутньому врожаї. Тому треба дивитися, слідкувати, щоб нічна температура не була нижче навіть тринадцять градусів. Відраховую від п'ятнадцятого травня шістдесят днів, це буде шістнадцяте березня. А також, коли сію рослини, зразу ж вона не сходить, а треба хоча б десять-дванадцять днів. Ще доплюсовую до цієї дати, тому маємо десь в двадцятих числах лютого достатньо буде посіяти перець для відкритого ґрунту. Ну а для теплиці можна сіяти з першого по десяте лютого. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!